Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Ну що, відбулася телефонна розмова президентів України Володимира Зеленського і Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Станом на зараз не так багато інформації. Є повідомлення від журналіста видання Axios, яке відоме тим, що має своїх інсайдерів, має певні джерела і, відповідно, володіє інформацією. Axios пише, що розмова пройшла в хорошій атмосфері, тривала приблизно сорок хвилин. Тобто, щонайменше на двадцять хвилин менше, ніж у Трампа вона тривала е, з Путіним, з яким він говорив, хочу нагадати, вже шостий раз. І, до речі, не тільки я помітив е, безпосередньо збіги, що як тільки поговорить е, Путін з Трампом, одразу якісь масштабні атаки, ніби вони їх узгоджують між собою, що треба бити е, по Україні, по Києву. Це помітив і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, який сказав про те, що є така закономірність, яка помічається, що тільки поговорять і одразу ситуація загострюється. Це вже просто факт, не якісь розмірковування, припущення, а дійсно доконаний факт. Ну і є реакція Володимира Зеленського, президента України. Він зазначив, що дуже важлива і корисна розмова з президентом США Трампом. Привітав президента Трампа і увесь американський народ з Днем Незалежності. Ми в Україні вдячні за всю надану підтримку, яка дає нам змогу берегти життя людей і нашу незалежність. Ми зробили дуже багато разом з Америкою, підтримуємо всі зусилля, щоб зупинити вбивство і відновити нормальний мир. Говорили про ситуацію, про російські повітряні удари, ширше про ситуацію на фронті. Президент Трамп дуже добре поінформований. Дякую за цю увагу до України. Обговорили можливості щодо П П О і домовились, що будемо працювати над збільшенням захисту неба. Домовилися про відповідну зустріч наших команд. Ну і про оборонну промисловість, готові до прямих проєктів з Америкою і вважаємо, що це надзвичайно потрібно для безпеки, особливо що стосується дронів і відповідних технологій. Поговорив президент Трамп, поки що нічого не сказав, можливо, пізніше журналісти його перехоплять на борту рейсу номер один, тому що він традиційно поїде вихідними грати в гольф Мар-а-Лаго, або може поїхати ще в якийсь зі штатів для того, щоб представляти свій прекрасний великий законопроект, який ухвалюється. Тому я думаю, що запитають, щось він скаже. На жаль, ми бачимо, що попри абсолютно конструктивну, правильну позицію України, президент України робить правильні меседжі, Але, на жаль, це все про майбутнє, про те, що будемо домовлятись, про те, що українська команда завітає до Сполучених Штатів для того, щоб вести предметні технічні консультації, але ж немає ясності, наприклад, що стосується тих тридцяти ракет до систем «Patriot», які так і не доїхали до України, а вони б дуже допомогли нам у збитті балістичних ракет, які, на превеликий жаль, повітряним силам під час атаки на Київ в ніч з третього на четверте липня збити не вдалося. Вся балістика, на жаль, летіла, її не збили. Збили тільки дві крилаті ракети, згідно офіційних повідомлень повітряних сил Збройних сил України. Тому ці «Петріоти» дуже б нам допомогли вберегтися від тих прильотів понад десяти ракет, які ворог разом з шахедами скерував на українську столицю. Але поки що про це не йдеться. Тим часом НАТО розмістило замовлення на ракети і системи «Петріот» загальною сумою по п'ять і шість мільярда доларів американських, і має це бути готовим і постачатися на початку дві тисячі двадцять сьомого року. Раніше виробники не встигають. Це теж є та проблема, яка дійсно зараз є в американській промисловості. Але от що цікаво, що попри заяви, які лунали від Department of Defense, Пентагону, Міністерства оборони, заступника міністра оборони США з політичних питань Гегсета і не тільки, то якщо подивитися на ці звіти, якими вони керувались, обмежуючи допомогу Україні, яка триває, тобто ми ж не чуємо про скасування обмеження допомоги Україні. Так от, що стосувалося безпосередньо цих пакетів, видання ен бі сі, американський телеканал ен бі сі News на своєму сайті публікує інформацію про те, що насправді військові, а в Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки Об'єднаний комітет начальників штабів конкурує із цивільними, ну в хорошому сенсі, тобто цивільними очільниками Пентагону, міністром, його заступниками, ті, хто призначається і є так званими політичними призначенцями. А міністр проходить ще й узгодження в Сенаті, згідно процедури Конституції США. Так от, військові сказали про те, що ось ці поставки Україні, той пакет, який був не наданий, він не впливає на обороні, на обороноздатність Сполучених Штатів Америки і цілком може бути переданий Києву. Але, на жаль, міністр оборони Піт Гегсет, як повідомляє ен бі сі News, вірний і відданий соратник президента Дональда Трампа, не пішов на це, і він все ж таки призупинив постачання допомоги Україні. І зараз ми не чуємо поки що про що ж буде далі з «Петріотами», коли вони прибудуть. Американці перекинули дві установки раніше ще до Катару, там база Аль-Удейд, якраз ту, яку атакували іранці за наказом Аятоли Алі Хаменеї, і вони здійснюють там охорону повітряного простору. Тому шукають установки, європейці активно шукають, німці і готові виділити кошти, але кажуть, що без Сполучених Штатів, зрозуміло, це зробити складно, практично неможливо. Ну а Штати не дають нам зеленого світла поки що. Тому в підсумку цієї розмови можна в актив внести той факт, що ми будемо спільно працювати, і американці зацікавлені в дронах, Б П Л А різних типів. Зрозуміло, трансформується війна, це майбутнє, це їх цікавить. Нас теж, в принципі, цікавить, тому що нам потрібні і дрони-перехоплювачі, і нам потрібні ударні дрони для проведення безпосередньо діпстрайків для ударів по Росії. І в цьому сенсі, в принципі, на жаль, це все із того, що ми почули. Ясності поки що щодо П П О немає. Ми бачимо, що роздумують Сполучені Штати Америки. І це, до речі, в той момент, коли є попередні повідомлення, що найближчі одну-дві доби ворог може повторити ракетно-дроновий удар масштабний по території України. Тобто Росія буде продовжувати кампанію терору. І за цих умов нам петріоти і додаткові системи просто вкрай необхідні. Але поки ці питання вирішуються, ми сподіваємося на себе, на наші сили, на наш спротив, на удари вглиб території Росії. Це наша зброя, перенесення війни на територію ворога, удари по Москві, по Підмосков'ю, по великих мегаполісах, по військових об'єктах там має палати. І ми бачимо, що на цьому є результати. Тому що сьогодні є повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, що уражено підприємство з виробництва бойових частин для Б П Л А типу «Шахед» в рамках зниження можливостей противника завдавати повітряних ударів. четвертого липня підрозділи Сил безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили А Т Ф Н П Ц, науково-дослідний інститут прикладної хімії, розташований в місті Сергіїв Посад Московської області. Підприємство виробляє термобаричні бойові частини для шахедів і є важливою ланкою у збройній агресії Росії проти України. Підтвердження досягнення наших засобів ураження безпосередньо цілі. Зафіксовано пожежу та сильне задимлення в районі об'єкту. Результати ураження уточнюються. І традиційне моє найулюбленіше в цих офіційних повідомленнях Генштабу далі буде. Крім того, російські пабліки поширили відео, на якому летять дрони над Ростовською областю, дуже схожі на шахеди, і летять атакувати російські об'єкти. Їх було чимало. Про результати цієї атаки ще, звичайно, дізнаємося, і я так само поінформую.
Загалом, ці удари, якими ворог тероризує Україну, не залишаться без відповіді Сил оборони України, Збройних сил України, Головного управління розвідки Міноборони і Служби безпеки України. Буде гідна і потужна відповідь. А нам треба триматися, берегтися, сподіватися на власні сили, на підтримку Європи, тому що на США, на жаль, зараз сподіватися найближчим часом не варто. Бережіть себе. Слава Україні!